І знову важка втрата для Кам'янської громади. 22 вересня, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, в бою на Харківщині від отриманих поранень, несумісних з життям, загинув солдат Сергій Ткаченко. Від імені усієї громади, Кам'янської міської ради, виконавчого комітету у глибокій жалобі щирі співчуття рідним та близьким полеглого воїна висловив очільник міста Андрій Білоусов. Прощалися з героєм на території Православної церкви Пресвятої Покрови.
Сергій Анатолійович народився 1 квітня 1976 року. Закінчив технологічний фаховий коледж Дніпровського державного технічного університету. Проходив строкову військову службу та працював на одному з провідних підприємств хімічної галузі країни «Дніпроазот». Сергій пішов свідомо на війну, адже мріяв про перемогу нашої країни. На жаль, за неї віддав найдорожче – своє життя.
Позивний у нього був «Кок», що каже саме за себе. Ну, той зготував смачно, хлопці, ну, завжди тепло відзивались про його страви. Ну, взагалі, як людина, я був м'якою, неконфліктною, доброю людиною, яка в тяжку хвилину і побратимів підтримувала там і в навчанні, і вже коли ми виходили на бойові чергування, то, ну, дуже світла людина.
Сергій до останнього залишався вірним військовій присязі, хоробрим захисником нашої країни від російських загарбників. У бійця залишилася дружина, донька, батьки та брат. Схиляємо голови перед світлою пам'яттю воїна. Доземний уклін за мужність та патріотизм. Вічна пам'ять і слава героям, які загинули за мир, честь та свободу українського народу.